Я выучила за полгода русский язык, хотя раньше меня никогда не пользовалась. У меня нет национальной ненависти к русским, как в этом меня обвиняет следствие. Я не убивала русских журналистов, и тем более из таких национальных мотивов национальной ненависти, включая даже то, что они в принципе родом с Украины. Я узнала, что в России у меня есть много друзей. Я первый раз в России сразу в тюрьме. Я никогда раньше, ну очень редко общалась именно с русскими людьми. Я получаю от вас письма. Я понимаю, что э, вы умеете мыслить. У вас э, действительно есть свое мнение, у вас э, развернутое воображение. Вы понимаете и ощущаете, что правильно, что неправильно. Вы не считаете врагами нас, а я не считаю врагами вас. Я никогда не скажу, что русские плохие. Я не говорю о таких э, живых, продажных, как следствие или суд. Но поймите, нет, плохих, нет плохого народа, есть плохие люди. Я не скажу, что эти люди, которых я презираю, не уважаю, никогда не буду уважать, хорошие. Но я уважаю и ценю, и действительно люблю очень многих русских людей. Спасибо вам за поддержку. У меня Хорошо, Я Яке мене воює, загрожує моєму життю. Я неразово виказував великою моєї національної людської гідності, загріхати над українською мовою і вели себе просто по камці. Також прикладали ми при конвої пристави моєї матері, які це чувак і закладали групу сил. І що хоче давай? Ми будемо це міськими руками, які не возьмуть порушення, не прийдуть на мою землю і батько свої народи. Спасибо наділи мішка на голову вонючого і перевозили шістьма машинами. Вона всі машини, Марко знає, всі цвіта знає, задавала їм питання, то вони заклеїли ще очі, і привезли на границю Росії, передали вашим кегебістам Все, треба їсти і боротися. А голодовка це тільки на радість ворога. Вона тершиться молодцом, але що вона говорить? Говорить, щоб прекращати голодовку не сказала. Вона не піддається нам говорити. Вона боєць і вона військовий. Воєнний характер. Як я зайшла, подивилася на неї, яка вона. Це вже мумія. Мумії вже і Дитини мумію вже зробила. Я одразу плачу. Вона мені дає команду. Мама тільки не плакає. Тільки не плакає.